Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. І покликав Ісус своїх 12 учнів, каже, дав їм владу оздоровляти і зціляти. Ідіть, каже, і навчіть ці народи Христить їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І саме головне каже, не беріть з собою в дорогу нічого. Ні палиці, ні торби, ні грошей у гаманець. і до якого міста прийдете, до якої хати вас там приймуть, там і перебувайте аж поки не вийдете звідти. Я, знаєте, багато думав над тим, чому так Господь каже, що не беріть з собою дорогу нічого, щоб їм легше було йти чи як. Але Господь Бог до нас хоче сказати, щоб ми почули, що учнів, яких він послав, він їм каже, нічого з собою не беріть. Щоб ми мали можливість. Поучаствувати в тому, щоб підтримувати учнів Христових, священників, які приходять на парафію. Каже Господь: не беріть нічого з собою, ні палець, ні торби, ні грошей у гаманець. Дайте можливість, щоб ваші парафіяни мали участь у жертві. Бо знаєте, якщо їхня церковця вже буде в ідеальному стані, ну, вже нічого там не треба робити. Іконостас є, все зроблено, хороби всі є, ну все є. І ремонт недавно зробили. Майте священника, підтримайте його, бо Господь Бог дав такий нам наказ. Він нічого. Не казав, як ми маємо дбати за храм. Він казав: Я благословляю тих, що люблять красу Дому Твого. Але чітко каже про тих, кого посилає, про своїх учнів. І розумієте, що є страшні тут слова. І каже Господь, і коли вас у якомусь місці не приймуть, то, виходивши звідти, обтрусіть і порох з ваших підошв на свідоцтво їм. Тобто, повністю, щоб нічого, не мати ніякої єдності з тим містом і з тими людьми, бо Бог їх всіх покарає. Господи, та не може так бути. Щоби вже не беремо місто, беремо село, що якщо там пару людей не прийняли священника, то не будеш Боже карати ціле село. А Господь Бог каже, що вина є особиста, а відповідальність загальна. Коли ми згрішимо проти Бога, Бог каже, йди покайся, йди до сповіди. Але коли грішить народ, коли якусь свою дурість виносить на рівня загальної, тоді відповідальні всі, маєте приклад Содом і Гомора, я вам скажу по правді, що там не всі були поражені тим гріхом. Содомським, так? Але були покарані всі, бо відповідальність на всіх. І тому, коли ми говоримо про священників анекдоти, або розказуємо, я от недавно був свідком одного діалогу, Правда, я не зміг відповісти, не через те, що не знав, що казати, а через те, що цей діалог був не зі мною. Я просто був свідком того діалогу, де було сказано, що не люблю священників через те, що вони не платять податки. Церква зареєстрована як юридична особа. І ясне діло, що ми платимо податки. Ми платимо податки за все, і за землю, ми платимо за світло, ми платимо за все, що тільки можна. Священник отримує зарплату і ясне діло, що з зарплати йде і військовий і збір, і все інше. Знаєте, я скажу не за других священників, скажу за себе. Що навіть оті ті доходи, що мені приходять з Ютубу з реклами, ну і за це також я плачу податок. Хоча не мав би платити, бо тому що цей податок вже заплачений в Ірландії або в Америці, не знаю, де там той офіс того Ютубу. Це на кожній людині відповідальність. І тому Христос говорить ці слова. До учнів своїх, пройшло 2000 років, і Він це говорить до нас, до священників, але говорить так, щоб вірні почули, ваше відношення до священства і покаже вашу гідність або належність до Царства Божого. Якщо ви не годні, навіть і не можете, або не хочете. Поважати свого священника то є великий знак питання, чи ти зможеш прийти до Царства Божого. І не думайте, що ви скажете, та піду до сповіді висповідаюся, й Бог мені простить. Такий гріх не прощається ні на цьому, ні на тому світі. Бо тому що надмірна надія на Боже милосердя. Це і гріх проти Святого Духа, як і безнадійність на Боже милосердя. Це і гріх проти Святого Духа, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Тому кажу вам, майте добру нагоду відновити свої відносини із своїми священниками. Кажу це, тому що знаю. Що багато хто із вас дивиться, дивиться нашій трансляції, І тому кажу вам, змініть своє відношення до священників. Перестаньте їх осуджувати. Перестаньте говорити і жартувати над священством. Бо хто буде насміхатися над слугами Божими, навіть якщо вони дійсно в чомусь заблудилися, підіть і підтримайте їх. Дайте їм можливість опам'ятатися, покаятися, навернутися. Але не беріть то на сміх, бо не зможете знайти прощення потім. Кожен буде відповідати за свої вчинки. Як і кожен із нас і кожен із вас, хто мене чує, ви будете відповідати за свої вчинки не за чужі. Бо відповідальність є, є загальна, а є особиста. Є коли Бог буде судити кожного з нас особисто, а є коли буде судити наші громади, парафії, цілі міста, цілі корпорації, окремо за їхню неправильну політику. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!